Займи зручне положення, сядь або ляж так, щоб тіло було комфортно. Дозволь собі ці кілька хвилин нічого не тримати, нікуди не поспішати, нікого не рятувати. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще один вдих, м'який, глибокий. І видих, ніби зітхаєш після довгого дня. Усвідомлення тіла. Перенеси увагу в тіло. Відчуй, як воно торкається поверхні під тобою. Вага тіла підтримується. Тобі не потрібно тримати себе. Зверни увагу на плечі. Якщо вони напружені, дозволь їм опуститися. Ніби ти знімаєш важку сумку, яку довго ніс. Розслаб шию, щелепу, лоб. Дозволь обличчю стати м'яким. Тіло знає, як розслаблятися. Просто не заважай йому. Дихання Тепер спостерігай, як за диханням. Не змінюй його. Просто помічай. Вдих приходить сам. Видих відпускає сам. З кожним видихом уявляй, як із тіла виходить напруга, очікування, внутрішній контроль. Тобі не потрібно керувати диханням. Воно відбувається без твоїх зусиль, так само, як і багато речей у житті. Зараз м'яко запитай себе, що я намагаюся контролювати? Можливо, ситуацію, можливо, іншу людину, можливо, своє майбутнє або власні емоції. Не, не аналізуй. Просто дозволь відповідям з'явитися і пройти далі. Контроль часто виникає зі страху. Страху втратити, страху помилитися, страху бути недостатнім. І зараз ти можеш тихо сказати собі: я бачу цей страх, і мені не потрібно з ним боротися.
Уяви, що все, що ти тримаєш, ти тримаєш у руках. Обов'язки, очікування, плани, контроль. Подивися на свої руки уявою. Вони напружені, стиснуті. І тепер на повільному видиху дозволь пальцям розтиснутися. Нехай усе, що ти тримав, м'яко падає вниз, без катастроф, без втрат, просто відпускається. Ти нічого не втрачаєш. Ти звільняєш простір. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи подумки: я дозволяю життю бути таким, яким воно є. Ще раз вдих і видих. Мені не потрібно контролювати все, щоб бути в безпеці. Відчуй, як у тілі з'являється трохи більше простору, трохи більше тиші, трохи більше довіри.
Життя вже не раз підтримувало тебе, навіть тоді, коли ти не знав як, навіть тоді, коли було страшно. Тепер перенеси увагу в серце, уяви, що там м'яке тепле світло, воно не напружене, воно не контролює, воно просто є. Посидь у цьому відчутті кілька подихів, без слів, без зусиль. Поступово почни повертатися, відчуй тіло, подих, простір навколо. Пам'ятай, ти завжди можеш повернутися до цього стану, просто зробивши паузу і відпустивши хоча б трохи контролю. І якщо ці хвилини тиші були для тебе важливими, залишайся тут. Підписуйся на канал, щоб мати поруч простір, де можна сповільнитися, почути себе і знову повертатися до внутрішнього спокою. Зроби ще один глибокий вдих і м'який видих. Медитація завершена.